Доброго дня! Мене звуть Ірина, і ми з вами поговоримо про найбільший острів в Середземному морі, звідки я щойно повернулася. Розповідь моя буде про Крит. Грецький острів Крит. Чому наші туристи полюбляють Крит і чому саме я поїхала на Крит? Грецька атмосфера, неймовірна грецька кухня, чудові мальовничі тихі вулички, високого рівня готелі і відсутність російських туристів. На які готелі особисто я звернула увагу і відмітила собі їх як для особистого відпочинку. MITSIS RINELLA і MITSIS Selection. Готелі дуже високого рівня за досить адекватну ціну. Високий європейський сервіс, безкоштовні лежаки і гарні заходи в море. Жодного незадоволеного туриста. Контингент лише європейці. Номера всі після повної реновації, а MITSIS RINELLA, один із моїх фаворитів на цьому ринку, геть в балійському стилі. Тобто ви, відпочиваючи в Греції, отримуєте бохо-стиль, балійську естетику, балійські фото і надзвичайно інстаграмний готель. Крім цього, хочу зазначити, що ці готелі вимагають раннього бронювання або бронювання за якийсь певний час. В зв'язку з тим, що номерів в готелі досить мало, попит високий, європейці обожнюють, і ці готелі мають найбільшу кількість повторних туристів. Отже, ціна зазвичай взимку на відпочинок влітку від 56 тисяч на двох до 100 тисяч на двох на 7 ночей. Крім цього, хочу зазначити, що на Крит дуже зручна політна програма. Ці готелі чи будь-які інші ми вам запропонуємо з вильотом з Сучави, з Кишинева, з Бухаресту, з Яс. Звідки зручно, звідки комфортно по ціні, звідти і порахуємо. Ці готелі я рекомендую, я пропоную і я особисто би радила саме туристам, які хочуть спокійного, врівноваженого, спокійного відпочинку з незнав'язливим сервісом, з високою рівня кухнею, з чудовою атмосферою, гарною зональністю, де ви майже не перетинаєтеся з іншими відпочиваючими, і ви отримуєте релакс за гарні якість.
Порадьте, будь ласка, готель за не усі гроші світу.
Ну, всі гроші світу — це питання таке <laughs> досить розтяжиме. Я би порадила, і я бронювала досить часто для наших не дуже вибагливих туристів, але які хочуть грецького відпочинку, Аталі Гранд. Чому Аталі Гранд? Аталі Гранд дає найнижчу ціну із всіх можливих готелів на все включено. Він повністю реновований, майже всі номера з видом на море, має чудовий аквапарк, аквапарк за окрему плату. До моря 500 метрів, але це ніщо порівняно з тими видами, які ви отримаєте, відпочиваючи в Аталі Гранд на вершині гори, відкриваючись з лимонними і сосновими рощами, це чудово. І отже, мінуси його. Досить велика відстань до моря. Потрібно спускатися до моря 500 метрів вниз і повертатися вверх.
500 метрів – це багато?
Багато? Вгору? Да, вниз – ні. <laughs> В нього немає безкоштовних лежаків, лежаків в середньому 7-10 євро сет. Це треба враховувати. Крім цього, аквапарк також за окрему плату, враховуйте, він відноситься до готелю, однак він винесений чуть-чуть за територію. Крім цього, також один із мінусів – це готель досить сильно заселений, досить велика кількість відпочиваючих і стається враження великого-великого скупчення в ресторанах, кафе, на басейні. Тобто є проблема заняття лежаків, шезлонгів біля басейну. Однак готель чистий, новий, сучасний і з цим кількістю відпочиваючих він досить нормально справляється. Якщо ви плануєте відпочинок з дітками і основною вимогою є гарна дитяча концепція з гарними аквапарками, дитячими клубами і будь-якою атмосферою для діток, дуже-дуже-дуже рекомендую звернути увагу на два готеля – Літос Маре і Lyttos Beach. Lyttos Beach у нас буде дещо дешевше, в середньому за 100 тисяч гривень за двох дорослих і одну дитину. Lyttos Beach – класний пляж, новий номерний фонд, неймовірний басейн Олімпійського резерву з 6 полосами, аквапарк такий, який ви в Туреччині не зустрінете, гарна дитяча кухня, окремі дитячі меню, дитяча піцерія. Це те все, що ви отримаєте в Греції з турецькою ноткою.
Готель один із найкращих, що є на Криті. Якщо ваш бюджет дозволяє забронювати Літос Маре, ви отримаєте неймовірно інстаграмний готель з панорамними басейнами. Багато номерів, swim up, і ви виходите з власним басейном прямо до моря. Естетично, інстаграмний, крутий готель, аналог Макс Рояла в Греції. Готель наскільки високого рівня, що більшість його відпочиваючих бронюють відпочинок, будучи там уже на наступний рік. Отримують гарну ціну і гарантовано отримують гарний готель. Наприклад, якщо даний готель Літос Маре, один із найвищих, наголошую, забронювати на наступний рік, з літа на наступне літо, він буде в районі 100-120 тисяч на сім'ю 2+1. Це ціна допустима для такого рівня готеля. І, повірте, він кожну копійку свою відпрацює. Взагалі, Греція – це в першу чергу про кухню. Про надзвичайно якісну кухню, про надзвичайно крафтову кухню. Тобто більшість із того, що вирощує Греція, вона буде запропонована саме в готелях. Це буде грецьке вино, не експорт, не імпорт, але воно буде найвищої якості. Це будуть грецькі сири, грецька олія. А щодо дитячого меню, вони притримуються всіх європейських зараз концепцій. Є безглютенове, безлактозне, безказеїнове. Будь-які вимоги по дитячому харчуванню, по баночному харчуванню, вони всі будуть витримані в даних готелях. Тобто зараз тенденція така до натуральності, крафтовості та екологічності. От саме в цих готелях таке буде харчування, коли ваша дитина при смачному харчуванні отримає його і якісним.
Якщо порівняти, не знаю, з тим, до чого звикли там Туреччина, Єгипет, то це прямо на рівень вище, так?
Це на рівень вище, і взагалі Греція – це про щось інше. Греція – це вище, ніж Туреччина. Греція – це якісно, Греція – це європейсько, і Греція – це ви переходите в інший рівень. Немає турецьких мазанок, 250 видів огірків, різаних в різних видах, куча піц, картошок фрі, і це якісне європейське стримане. Про те, де не будуть у вас ніякі розлади шлунку, ентеровіруси і ротавіруси в зв'язку з тим, що все буде надзвичайно свіже, воно не переноситься з наступного дня ще через день в іншому виді. Це все буде свіже. Отже, якщо ви молодь і ви хочете гарно відпочити з активною Поза готельною атмосферою обирайте Херсонісус. Вся молодь Європи сконцентровується на цьому молодіжному курорті. Всі готелі якогось цінового категорії визначити досить складно. Всі готелі малесенькі, кнопочки. Їхня основна задача на даному курорті – переночувати і піти в місто гуляти, відпочивати, дискотеки, бари. Там концентрується вся молодь світу. Молодь обирає Херсонісус, тому що доста багато дискотек знаходиться саме в цьому селищі. Тут багато нічних клубів, ресторанів, вулиць, які сконцентрують в собі саме молодь, яка хоче комунікувати, знайомитися, відпочивати. Готелі такі, прошу звернути увагу, як Індіго, він запропонує вам зручну локацію, гарний номерний фонд, гарні сніданки і зручність до саме от оцих місць, які визначають прелісті цього курорту. Крит не підійде в першу чергу тим, які хочуть гарної зеленої території. Відсутність лісів, дерев і багато зелені з підвищеною вологістю тут ви не отримаєте. Ще раз, як я казала, це готелі доста пустинного типу, і тому температура на даному курорті буде доста висока. Якщо ви їдете це липень, серпень, це буде 40-42 градуса, і вас не захистить ніяке деревце. Крит я більше б для себе визначила це як молодіжний курорт з гарною молодіжною концепцією. Це в загальному. Крім цього, якщо ви бажаєте відпочити тут з дітками, просто потрібно дуже якісно обирати готелі з дитячою концепцією і враховувати той фактор, що зелені дійсно на курорті буде мало. Крім цього, прислуховуватись до нас і наших порад по вибору саме курорту, бо є багато готелів, які не мають ні бухт, ні хвильорізів, і будуть хвилі такі, які не дадуть вам комфортно відпочивати. Ми знаємо, на яких курортах, в яких готелях ви відпочинете комфортно без лишніх хвиль. На завершення просимо ставити сердечка під даним відео, підписуватись на наш канал. Саме тут ви отримаєте найсвіжіші відгуки про найкращі готелі, наші рекомендації і наші секрети ідеального відпочинку.
I've been trying to breathe underwater. I've been trying to hide 'cause I'm scared. Confusing which is one from the other. 'Cause it doesn't mean so much in the end.